Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю Катерину Ботвіннік, співзасновницю громадської організації «ВільнОсвіта». Катерино, радий бачити.
Вітаю, Олеже, дякую за запрошення.
Дякую, що українською мовою, тому що ми сьогодні будемо <laughs> говорити про те, як можна вивчити англійську мову. Це пішла, до речі, подача від вас. Е, абсолютно не нова пропозиція на ринку. Абсолютно не нова пропозиція на освітньому ринку. Навіть не на тільки, не тільки освітньому, а взагалі на ринку пропозицій. Вивчіть іноземну мову, і ви будете, і ви будете все, і буде вам щастя, як то кажуть. Дійсно, буде вам щастя, і скільки разів ви будете знати, і скільки ви будете знати іноземних мов, стільки разів вам і буде щастя. При тому, при всьому, от, е, пані Катерина е, сьогодні на нашому майданчику буде розповідати, чому варто саме обрати е, цей напрямок. Е, перше, що я маю сказати, абсолютно безкоштовний. І, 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 і взагалі, що це таке? Чому Аризона? От я вже одразу так перескакую.
Доповідаю, <laughs> доповідаю.
Дякую. <laughs> Дякую.
По-перше, почну з того, навіщо ми взагалі в цю тематику заглибились. От, авторка, та, розповідаю, авторка цього проєкту також активістка ВільнОсвіти Інна Лужецька, і вона нам навела таку цитату, цитата датської письменниці Лене Андерсон, що ми вирішуємо не ті проблеми, які маємо, а ті, які розуміємо.
От я не знаю, на що?
Тобто ті, які до нас приходять. Можливо, в нас ще є мільйон проблем, але ми, як громадська організація, весь час стикаємось з англомовними тендерами, англомовними грантами, англомовними контрагентами, і до нас приходять, наприклад, ну, в волонтерському секторі також. Да, зараз міжнародне партнерство в закупівлях волонтерських – це теж, ну, велике питання. І ми почали стикатися з цим частіше і частіше, і наші друзі-партнери, компанія D E C Education, які взагалі займаються освітою за кордоном, сказали, дивіться, от є Аризонський університет, це лідер онлайн-освіти. Вони першими вскочили взагалі в цей потяг онлайн-освіти і зробили вже дуже давно суперякісні курси, які вони продають дуже дорого, але для певних країн вони за програмою Education for Humanity, тобто освіта людству чи людяна освіта, ось якось так можна перекласти, вони надають ці, ці якісні кайфові курси, які можна там придбати за півтори тисячі доларів, і вони надають цей доступ безкоштовно.
Угу. Угу.
І ми апелювали до них, ми просили їх, і протягом багатьох місяців, насправді, ми добивалися цього контракту, і нарешті він підписаний, і ми маємо повне право ці якісні інтенсивні курси. Це спринт, це не марафон. Що лякає всіх вивченні мови? Та?
Угу.
От таймінг, тому що де ж я знайду час?
Таймінг. Угу.
От коли вам треба знайти час на рік, це лячно. Коли вам треба знайти час на місяць, це більш-менш.
Угу. Більш-менш. Угу. Угу.
І вам кажуть, окей, от сьогодні у вівторок у вас зайнято до двадцять другої, а ми вам даємо, а завтра у вас буде трошки більше часу десь зранку, а ми вам даємо завдання на тиждень, І ви самі знаходите час, коли ці завдання робити. От ви бачите весь фронт робіт, тобто, що вам треба зробити там двадцять завдань, дуже різноманітних. І ви ці завдання виконуєте в своєму темпі. Хтось може виділити один день, влупашити все одразу. Ну, от ми, як справжні чесні лабораторні миші, ми зробили тестову групу і себе теж в неї включили.
Угу.
Тобто я зараз можу говорити не від лиця організатора проєкту, а від особи студента, студента, який пройшов цей курс.
Яка сам це пройшла. Угу.
Я проходила курс, а, ще дуже крута фіча цих курсів, що вони прокачують не лише мову, а вони прокачують ще й софт-скіли і культуру спілкування саме з англомовними країнами. Бо в нас теж є проблема культурного бар'єру. Ми з ними спілкуємося в наш спосіб, а вони з нами, <laughs> ну, наприклад, як вони дають фідбек, вони можуть нам сказати, все добре, а ми собі почуємо, що все добре.
Угу. Що все добре.
А, да, <laughs> а насправді це буде зовсім не так.
Угу.
І це от такі м'які скіли спілкування, а також, наприклад, на високих рівнях англійської там є набір курсів, які е, орієнтовані, профорієнтовані. Тобто я от проходила курс маркетингу, і я казала, а, що мене навчать? Я цього маркетингу наїлася в своєму житті.
Угу. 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 Угу.
Е, бездоганний курс маркетингу. Шикарні тед-токи, дуже е, якісний контент самий по собі. Тобто я свій маркетинг теж прокачала. Тобто я тиждень вчилася робити там elevator pitch, ці короткі промови, так, і там від, ну, від лідерів, маркетологів всього світу зібрані матеріали. Статті е, не навчальні, а дійсно статті з маркетингу. Тобто це навчання мові в бойову. А, наприклад, для курсів з нижчого рівня там е, є спікери не тільки вчителька англійської з е, перфектною вимовою, а, наприклад, е, індієць, в якого, <laughs> чесно кажучи, вимова може бути така собі, але ваша задача її зрозуміти.
Угу.
Бо хто працює в міжнародних командах, прекрасно розуміє, що в цих міжнародних командах може бути жодного нейтіва.
Може бути хто, хто завгодно, так.
Абсолютно. І тобто вам треба буде спілкуватися англійською з китайцем, іспанцем там, і <laughs> ще там кимось, тобто і трьома українцями. От, тому це...
Угу. Ну, в першу чергу, в такій команді треба знайти трьох українців, а потім після того, через тиждень, через, через тиждень спілкування вся команда вже буде <laughs> говорити українською, це точно.
<laughs> А ми якраз і працюємо на те, щоб в цій команді були три українці. Ні, наша задача якраз інтегрувати максимально українців в міжнародну спільноту. В нас рівень вищої освіти гігантський в країні, а рівень е, такої розмовної англійської, ну, хоча б бе один, який дозволяє е, працювати в міжнародних командах, ну, по опитуваннях, які ми знайшли, там шістнадцять-сімнадцять відсотків.
Угу.
І нам треба цей рівень підняти дуже швидко, бо це потрібно на вчора. І тому наше завдання, тобто ми виділили такі цільові групи, для кого ми, власне, це робимо. А в першу чергу ми хотіли б це робити для волонтерів і активістів, які зараз пашуть на фронт.
Угу.
А, по-друге, ми хотіли б запросити людей з вищою освітою, які розуміють, що вони б могли мати ма- значно більші можливості і, е, і заробляти і для себе більше, і для України більше. Тобто, хто розуміє, що от я б подивився на цю вакансію, але і тут англійську хочуть, і тут англійську, і тут англійську.
Угу, угу. Мало того, ще вказують, що має бути такий рівень, мінімальний такий, або бажано такий.
Так. Такий рівень, так. А, а тут ви матимете бейджик від Аризонського університету, скаутський значок, що ви пройшли ці курси на такому рівні.
Угу.
Тобто це інтенсив на місяць, це онлайн дуже якісний контент.
О, от що я хотів почути.
Так.
Скільки, ну те, те що це, ця радість безкоштовна, це вже всі, напевно, зрозуміли.
Так.
Е, і друге, е, таймінг. Місяць.
Таймінг, я б сказала так, що для того, щоб піднятись, наприклад, з B один на B два, потрібно пройти два курси по місяцю, але ви можете їх розкидати по року, тобто в вересні пройти один курс, а там в січні, наприклад, другий, тому що виділити підряд е, один за одним два місяці стільки часу буде важко дорослій людині.
Угу. Е, наступне запитання. Е, з якого рівня вони не те, що пропонують, а з мінімального?
З мінімального. З А, так, з А один, тобто абсолютно, можна з абсолютно нульового, е, приблизно.
Тобто Б М, М Б. My flowers is beautiful. Угу.
Е, тобто можна починати з дуже базової англійської, і це всім абсолютно ок. І ми тестували міксовані групи, в яких є і тінейджери, і дорослі. І це вийшло бомбічно, тому що тінейджери включалися, але ми, тут дуже важлива штука. Ми не візьмемо тінейджерів, які при-, <laughs> привели за вухо батьки. Якщо тінейджер а, сам, сама там для себе обирає, я хочу прокачати англійську, а, це не буде прокачка граматики, це здебільшого буде прокачка а, розуміння, говоріння і читання.
Угу.
Граматику, на зараз тулзів, якими можна прокачати граматику, починає від Duolingo, починаючи, і дуже багато. І, наприклад, як збагатити свій там словниковий запас, є приложухи, називається, наприклад, Quizlet, яку ви можете собі встановити і прокачувати свій словниковий запас. А прокачати якісно говоріння, софт-скіли, свої професійні якості і англійський в бойову, тобто так, як ви будете спілкуватись, не вам не дають тему London is the capital of Great Britain.
Угу.
Вам дають тему, а що ви відчували, коли ви потрапили в таку-то ситуацію, і ви розповідаєте свої життєві історії. І це абсолютно, ну, рівень спілкування. Або оберіть будь-який проект, який ви вважаєте за потрібне в вашому житті, який існує, і презентуйте його. Напишіть або самопрезентацію. І це е, абсолютно життєві задачі.
Ну, знову-таки, напишіть, а це граматика.
Продуманське. Там є, є, е, ні, я б не сказала, що це граматика. Насправді, е, grammar nazi, знаєте, таке <laughs> поняття, це такі люди, е, які нейтіви, і які помічають кожну вашу помилку і звертають вашу увагу. Їх дуже мало.
Це якісь червонокнижні звірі, яких, <laughs> ну, ну, тому що це насильство.
А чому? Чому їх дуже мало?
<laughs> Якщо ви людину просите, будь ласка, коригуй мої помилки. Ну, от в, в міжнародній спільноті я, моя англійська не перфектна.
Угу. Угу.
Я спілкуюся з Аризонським університетом, мене жодного разу не виправили мою граматику. Вони розуміють, що я хочу їм донести, і це найважливіше. Якщо вони щось не розуміють, вони перепитають, але вони ніколи не скажуть, а ти тут сказала was, а тут треба було сказати were, бо це е, там однина, а це множина. Ну, ніхто такого не робить. Тому граматика – це остання штука, яку вам треба прокачувати, якщо ви перфекціоніст.
Ну, значить, значить, ну, напевно, це тільки я перфекціоніст. <laughs> Мені мережа викидає третій день е- рекламу, де пропонують покращити свій зір, написано, написана українською мовою, і в шести словах е- три, три помилки.
П'ять помилок.
Три.
Це маркетинг, маркетинговий хід.
Це, це точно, тому що е, пис, писати которакта, а, це просто...
<laughs> Тому що буде мільйон коментарів і... Е, буде мільйон коментарів, пост буде помітний.
Но, но тут... Ну тут інакше, но, но є ж люди, які читають і вірять, і пра...
<laughs>
що це правильно, що саме так треба писати це слово.
Так, але я хочу сказати, що англійці і американці, дуже великий процент англомовних нейтівів не вивчає ніякої другої мови. Вони здебільшого вчать, вчать іспанську, трошки французьку, німецьку, але більшість з них взагалі не вивчає ніякої другої мови. Тому е, розумна частина ставиться з повагою до, не, до, для тих, хто вчить, до тих, хто вчить англійську і говорить не, неперфектно.
Угу.
А ще хотіла сказати, що, дивіться, в цього е, проекту в нас в тестуванні ми ще залучили т'ютора, і це було чудово. Тобто є онлайн-курс, який ми вже маємо право надати. Ми першу, першу сходинку ми здолали, ми на неї вже заповзли, застрибнули.
Угу.
Тобто онлайн-курс якісний, кайфовий в нас є. А зараз ми шукаємо підтримку. Ну, в принципі, це дія громадської організації, да, шукати підтримку. Як ми для проекту з ветеранською спільнотою, нас підтримує Український ветеранський фонд, там для проекту з В П О Lifestyle Camper фонд. А тут ми шукаємо або фонд, або свідому компанію, яка хотіла б от вкладати в майбутнє. А, у нас, ми часто стикаємося з тим, що е, ми приходимо з проектом, презентуємо його, а нам кажуть, окей, але ваші бенефіціари проекту мають бути діти з Маріуполя і тричі поранені. Ну, е, можна, я розумію, що це цільова група, які зараз хочуть і допомагають всі, і це вірно.
Угу.
Але якщо тільки гасити пожежі і не висаджувати ніде новий ліс, і не піклуватися про ліс <laughs> існуючий, то ми далеко не підемо. Насправді, це внесок в наше майбутнє і в наше теперішнє прямо зараз.
То кого конкретно ви зараз шукаєте?
От. Кого ми шукаємо? Ми шукаємо ще спонсора, який нам дасть можливість для, для кожної групи зробити дві години щотижня групового заняття.
Угу.
Ми зробили це в тестовій групі, це спрацювало абсолютно неймовірно круто.
Е, щоб зараз не було плутанини у наших глядачів і слухачів, значить, перше, що я маю сказати, сказати, що ось цей курс е, від організації «ВільнОсвіта», е, який надав Аризонський державний, уні... державний, підкреслюю, да, Аризонський державний університет, це безкоштовно.
Так, State University, так, це, угу. Це безкоштовно для
Перше. Друге, що треба знати, ви набираєте тисячу мінімум.
мінімум тисячу.
А мінімум чи максимум? От, от як тут зрозуміти?
Це мінімум тисяча.
Щоб він, щоб вони побачили, щоб запустилося, чи як?
Ми можемо до онлайн-курсу, до онлайн-курсу ми можемо надати доступ і більшій кількості людей.
Угу.
А, але от такий масовий захід перший в нас буде, мабуть, з кількох сотень з вересня. А ми будемо починати обережно, тому що ми маємо також відслідкувати ефективність, скільки людей береться за курс і скільки доходить його до кінця.
Угу.
А, тому що ми займалися в тестовій групі з т'ютором, і більшість людей поставили галочку, що це було для них найбільшою мотивацією. Тобто оці ми робили одну зустріч на тиждень. Тобто весь тиждень ти працюєш самостійно, але раз на тиждень, дві години ти працюєш в групі.
Угу.
І там є онлайн-т'ютор, який е, працює дві години з тобою і з твоїми одногрупниками за цим матеріалом, який ви пройшли. І це мотивує. І на це ми шукаємо гроші.
Е, е, пані Катерина, я зрозумів, дякую. І, в принципі, ви проговорили основну, да? Основний момент, от то, що ви зараз шукаєте.
Так, це... Угу.
Ну, що ж, можемо перевірити силу як Фейсбуку, так і радіо, так і е, телеканалу Віта. Е, наскільки швидко почують і відгукнуться. Е, що я хотів запитати? Ще один момент. Я практично не знаю людини, яка би е, за своє життя, свідоме життя, не бралася е, самостійно або не е, спеціально, це я маю на увазі школа, середня або вища освіта, не бралася за вивчення іноземної мови. Навіть якщо і доходила до якоїсь певної е, висоти, потім наскільки воно це все залишається. Я що хочу запитати. Е, якщо ви кажете, що є місячний курс, є певні завдання, їх треба вирішувати і можна вирішувати зі своєю крейсерською швидкістю, наскільки потім це все залишається?
Абсолютно.
А, адже ми без е, живого тренінгу, ми дуже швидко втрачаємо функціональність.
А ми, а ми максимально топимо за те, щоб люди використовували це з місця в кар'єр. Тобто, от як тільки ви пройшли курс, використовуйте це в роботі, використовуйте це в навчанні, використовуйте це в спілкуванні. І в нас з тестової групи, групи в двадцять чотири людини шістдесят відсотків відмітили ще до кінця курсу, що вони вже використовують англійську в своєму повсякденному житті.
Це просто якісь...
Це саме те, чого ми прагнемо.
Це, це маклаути, чесне слово, це горці. Це Да, тому що я уявити собі не можу, наскільки вони подражнюють оточуючих від того, що вони знають, вміють, володі, знайшли час, сили, пройшли місяць і вже можуть це робити.
А знаєте,
Це ж подразнення, це страшенне.
а ви, ви там кілька випадків таких. Я, ви навіть не помічаєте, що до вас ці англомовні, ну, можливості використати англійську, вони до вас приходять, ну, може, не щодня, але щотижня точно. А, от одна з них копірайт, копірайтери, вона каже, от мені запропонували там англомовну статтю написати в англомовний простір. І я навіть боялась скористатись можливостями автоматичного перекладу, які вже зараз дуже прокачані.
Угу.
Вони пишуть майже перфектні тексти.
Угу.
І, а тепер я не побоялась, тому що мені м- маячили перемовини. Їй треба було поговорити з замовником. І от вона наважилась. Інша е, виробляє сайти, е, розробляє сайти. І вона також взяла двох англомовних е, замовників. І це просто, ці можливості, вони приходять. Ми просто їх ігноруємо, тому що в нас в голові є така установка, що ну, моя англійська не перфектна.
Ну, ми живемо в своєму світі. Ну, мова – це світ.
А те, ну, треба відкрити форточку. Пімц.
Windows. Раз.
Yes.
Угу.
<laughs> Що за product placement?
Відкриваєш Windows, і в тебе, і, і в тебе, і в тебе все зависає. <laughs> Це ж, це ж е, старий жарт.
<laughs>
Чому для того, щоб е, включити програму, тебе, треба зайти на вимкни мене, чи навпаки, для того, щоб вимкнути, треба зайти в пуск. Ну, це таке. О, ано.
Я хотіла сказати, ще є один варіант використання – це навчати своїх дітей. Підтримувати своїх дітей в навчанні англійської – це дуже класна прокачка англійської для батьків.
От я би цього не робив.
От ви можете і не робити.
От я би цього не робив.
<laughs> От, будь ласочка.
От я би цього не робив. Тому що як тільки за виховання своїх власних дітей беруться свої вла...
А це не виховання, не дай Боже.
е, навчання, навчання, вибач, навчання, беруться власні батьки, ну то тут...
<laughs>
Ну,
Ні, це йдеться про те, що ви можете зробити з, зі своєю дитиною, домовитись на п'ятихвилинний English Speaking Club вдома.
угу, да, і зробити е, стрес дитині на все життя.
Е, я в цьому сильно не впевнена, бо я це практикувала
З ким ти, а, уяв, а, а потім, бо, уявляєш, в резюме. З ким ви вч... де ви вивчали е, іноземну мову?
з Аризонським університетом, а потім використовувала зі своєю шестирічною дитиною.
My, my, my father, да?
<laughs> Так.
My grandfather. Ой, ну і так далі. Ми жартуємо, ми трішечки жартуємо, ну хоча це дуже цікаво, і ми чудово розуміємо, що це треба. Як би ми не хотіли, як би ми не викручувалися, які би ми собі там мотиваційні речі не придумували, наскільки я пам'ятаю, зараз вже є навіть конкретні е- терміни вивчення, навіть не, не вивчення, а конкретні терміни, терміни для оволодіння англійською мовою на державному рівні. Наскільки я пам'ятаю, навіть державним службовцям дали певний термін, за який вони мають вивчити і здати конкретно іспити на той чи інший рівень. Не здасть, не буде мати можливість обіймати ту чи іншу посаду. Е, і це потім з е, верхнього рівня, верхнього щабля влади, воно обов'язково піде вниз.
Мені здається, що ідея то в тому, щоб англійська конкурувала з російською.
І я цю ідею підтримую.
Я навіть, я навіть так не ставлю питання, тому що тут, тут, тут конкуренції нема. Я би поставив питання конкуренції англійська і китайська. От так я би...
А, а я би поставила саме так, тому що,
А російська це взагалі з, з ким? Де?
ну, поки що це існує.
Де?
А я хотіла ще додати одну штуку, що ми з одну з цільових аудиторій зазначили так. От є наші біженці, які виїхали в англомовні країни. І там люди з двома вищими освітами вимушені йти мити посуд по пабах.
Угу. Угу.
І це створює імідж е, українка-прибиральниця, ну, здебільшого це ж жінки. І ми хотіли б з цим поборотись. І ми хочемо надати цю можливість і тим, хто виїхав теж. Тому що ми вважаємо, що дуже важливо тримати зв'язок з тими, хто виїхав, а не поливати їх брудом в Фейсбуці за те, що вони це зробили. Бо в кожного свій вибір, але а, ми зараз бачимо, як круто допомагає потужна діаспора з різних країн Україні поратися з найбільшим викликом в історії.
Угу.
І наскільки це допоміжно. І якщо ми будемо ставитися до людей, які виїхали зневажливо, ми їх втратимо в будь-який спосіб. Чи вони будуть не повернуться, чи вони не повернуться і не будуть нас підтримувати. А,
Катерино, ми почали, ми почали англійський з Аризони, а зараз вже українці, українці всіх країн об'єднуйтесь.
а ми копаємо в сенси. <laughs>
Вибач, я, я взяв лозунг забороненої політичної сили, але тим не менш.
А чом би і ні? <laughs>
Е, я чудово розумію, про що ти говориш. Мені здається, що хіба що тільки лінивий е, в іншомовній, іншомовному середовищі не буде прагнути максимально швидко освоїти ту мову тої країни, де ти знаходишся.
Прокачати. Для них це питання виживання. І, а для нас це питання зв'язку з ними. Всі наші е, друзі, хто виїхав і взяли участь в тестовій групі, всі відмітили, що для них це було дуже круто підтримуюче емоційно, тому що вони нарешті відчули себе знову частиною спільноти.
Угу.
А деякі пишуть нам, а я виїхала, а чи я вважаюсь досі українкою? Чи можу я зареєструватись?
А це питання, це індивідуальне питання абсолютно до кожного, до кожного, до кожної, е- тому що вважати себе українцем, це знову-таки, це внутрішнє.
І плакати хочеться над цим питанням. Так, звісно. Вони, вони перепитують, чи вони мають на це право з нашої точки зору, з точки зору тих, хто лишився. І тому ми, ми даємо право.
З точки зору юридичної, я думаю, тут можна домовитися, тут можна абсолютно все зробити.
Я знаю, нас будуть за це критикувати, але ми хочемо цій групі також надати можливості.
Ну що ж, за місяць, два-три можемо зустрітися і знову поговорити, критикують, не критикують.
Подивимося.
Да. Критикуй, не критикуй, а англійську мову все одно треба знати. Англійська з Аризони. Ми саме, саме так сьогодні назвали нашу розмову з пані Катериною Ботвіннік, співзасновницею громадської організації «ВільнОсвіта». Півтори тисячі, тисячу, я вже півтори називаю, вже, вже дві, да?
Давайте вже два. <laughs> Давайте вже дві.
Мінімум тисячу треба набрати для того, щоб знову-таки запустити, для того, щоб встигнути, для того, щоби.
Є таке поняття вікно можливостей. Пані Катерина разом з громадською організацією, разом з Аризонським державним університетом надають вам таку можливість, надають вам відкрити іще одне невеличке вікно можливостей. Дякую, пані Катерино. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
І вам.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.